Всім привіт! В продажі одноповерховий будинок в селі Віта Поштова. Е, Гарна локація, п'ять соток земельна ділянка, вісімдесят п'ять квадратних метрів. Підемо дивитися. Ось така в нас в'їзна група, там будуть ворота. Вкладена вже бруківка, посаджені туї. Ось сам будиночок. Діляночка рівненька, зроблений автополив. Ось видно, повністю по всій ділянці. Е, Також встановлена система Hunter для автополиву. Тут у нас скважина. І подивіться, які дві гарненькі сосни ростуть. Дуже прикольно. І тераса шістнадцять квадратних метрів. Підемо дивитися всередину. Заходимо в сам будинок. До речі, це метал. Ось така вхідна група. Тут стає в нас величезна шафа. Справа технічне приміщення, плюс такий хозблок. В будинку зроблена вже гіпсова штукатурка, стеля утеплена двісті п'ятдесят міліметрів мінвата. Справа в нас е, гостьовий санвузол маленький. Перша кімната, друга кімната. І санвузол. Дуже тут таке цікаве рішення. Подивіться, ось тут у нас душова зона, е, інсталяція і ось тут ванна. Прикольне рішення. Підемо далі. Простора кухня-вітальня з величезним панорамним вікном. Ось така. Ось тут кухонна зона. І вихід на задній дворик. Реально крута пропозиція на ринку. Також е, поряд продається ідентичний будинок, трошки більший, вже повністю з ремонтом. Тож, друзі, кого зацікавить, пишіть, дзвоніть, покажу, розкажу. Всім гарного дня!